Вітаю, друзі! Сьогодні таке невеличке коротеньке відео. Запитували у коментарях, як там себе почувають тюльпани, які я висаджував у грудні взимку. Е, ось я вже розклав ці цибулинки. От, як бачите, вже багато з них проросли, але то нічого страшного. А тепер закопуємо їх, прикопуємо і чекаємо весни. Тюльпани посадили, подивимось. Сподіваюсь, що вони приймуться. Ось вам показую, дивіться. Підписники, які дивилися раніше відео, як я їх взимку саджав. Тепер хочу вам показати. Ось всі зійшли, всі три сорта, які я тут висаджував, сходять і, сподіваюсь, будуть так само всі дружно квітнути. Ну, зима була тепла, то все нормально, вони тут укорінились і посходили. Зараз ідуть дощі, як ви бачите, все мокро, нічого не зробити в квітниках, в рядках, тому трошки так пройдусь. Ось ще тюльпани, до речі, це сакура. Будуть три штучки, будуть квітнути скоро. Вон іриси треба, не дополов. Треба буде, як дощі пройдуть. Ну і ще підемо, покажу ще дещо тут. Пересадив тис ягідний. Трошки тут пересаджував до дощів. Ось дивіться. Ось таке деревце, до речі, тис ягідний має таку здатність, він може рости до тисячі років. Уявляєте деревце? Яке? Так. Щось пересадив модрину японську. Ось ось вже розквітне скоро. Почитаємо. Так, модрина японська. От. Ну і на завершення хочу показати вам тюльпани, які я показував у попередніх відео. Пам'ятаєте, хто дивився, як я їх підживлював нітромофоскою? Тут і лілійники. Ось я їх прополов. Вже як підскочили зараз після дощику взагалі всі гарно підскочать.
От. І ще що хочу вам сказати, один такий лайфхак садовий з приводу чорнобривців. Ось на таких грядочках великих, де тюльпани, в минулому році я висаджував чорнобривці по обидва боки лілійників. Ось тут і ось тут. Коли вже лілійники виросли, вже почали квітнути, тюльпани вже відцвіли. От, це все потім ось почало квітнути в чорнобривцях аж до самої осені. І що я вам хочу сказати, наскільки це класна річ. Коли прополював, жодного хруща, личинки хруща і взагалі будь-яких личинок оцих земних, підземних я не знайшов. Тобто чорнобривці реально працюють. Там іноді можна почитати в чатах, в групах різних, чи там на каналах, що чорнобривці там проти шкідників не діють, не працюють, це неправда. Ну, на сто відсотків, звісно, вони не будуть працювати, але зі свого власного досвіду ще раз вам кажу, що жодного, жодного хруща, личинки на цій ділянці не було взагалі. Натомість, коли я прополював ось ці а, іриси, тут декілька знайшов, тобто ще буду проливати потім антихрущем, тому і тут чорнобривців не було, до речі. Тому це все працює. Така ось, такий ось вам лайфхак садовий. Ну, на цьому моє коротеньке відео сьогодні все. Чекаємо, коли пройдуть дощі, і будемо далі займатися садом, грядками, городом і так далі. Дякую за увагу. На все добре і слава Україні!